Отже, друзі, всім привіт! Схоже, настав час обговорити найхайповіший, найприбутковіший і водночас найризикованіший наратив дві тисячі двадцять четвертого року. І це, як ви здогадались, мімкоїни. Я думаю, ви не раз чули історії про те, як хтось вклав двадцять, п'ятдесят чи сто доларів у мімкоін і став мільйонером. Якщо ви дивитесь мене з самого початку, то знаєте моє ставлення до цієї теми. Але тренд є тренд, тож я вирішив підготувати для вас невеликий топ мімкоїнів, які, спираючись на певні фактори, дійсно можуть перетворити умовні двадцять баксів на тисячу доларів, або й навіть більше. Однак важливо розуміти, що інвестиція в будь-який, навіть найперспективніший мімкоін, нагадує російську рулетку, де головна роль грає ваша удача. Ну що, друзі, я витратив близько чотирьох днів на складання цього огляду, ну і сподіваюся, що моя праця заслуговує на ваш лайк. Як завжди, з вами Фокус Марсік, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, бажаю приємного перегляду і ми починаємо. Як я вже казав на початку, у дві тисячі двадцять четвертому році це найхайповіший наратив. Якщо порівняти його з ростом фундаментальних монет, таких як блокчейни першого та другого рівня, ці мімкоїни влаштували справжній перформанс. Наприклад, монетка Turbo зросла на понад чотири тисячі відсотків, інша на тисячу, а Bread на п'ятсот відсотків. Ці графіки не означають, що треба відразу скуповувати ці монети, але якщо передбачити, що дві тисячі двадцять п'ятий рік стане роком арт-сезону і емоцій на ринку, то можливо це шанс. Такс, тут, коли ринок зростає, ми з вами в будь-якому разі зможемо заробити. Саме тому, друзі, я вирішив підготувати сьогоднішній ролик. Звісно, важливо розуміти, що всі ці графіки та величезні прибутки, які я показав раніше, це не що інше, як помилка виживання. Коли з десятків тисяч випадків ми вибираємо три успішні кейси і починаємо їх демонструвати. Умовно кажучи, дивіться, як тут мені вдалося заробити кеш. Насправді ж дев'яносто шість дев'яносто сім відсотків таких проєктів є справжнім шахрайством, а яке нічого не приносить. Тут грошей не заробити, а навпаки, з великою ймовірністю ви їх втратите. Тому в цьому відео я хочу зробити акцент на стратегії. Нам з вами потрібно придбати якомога більше цікавих і найперспективніших мімкоїнів на невелику суму. Поясню простішими словами. Дивіться, припустимо, у вас є основний портфель, у який ви вкладаєте в блокчейн першого рівня, рішення другого рівня тощо. Тут знаходиться основна ліквідність. Ви берете невеликий відсоток, мінімальний, який у разі втрати не вплине на ваш основний портфель. Наприклад, можемо виділити двісті доларів, поділити їх на десять частин і купити десять мемкоїнів по десять доларів кожен.
Звичайно, можна купити більше, якщо ви готові виділити більшу суму. Усе залежить від вашого капіталу та локації, яку ви виділяєте для максимально ризикованого сегмента ринку крипти. Саме тому я підготував для вас кілька цікавих проєктів із дуже малою ринковою капіталізацією, що можуть показати зростання завдяки певним факторам. Тобто я не просто розповідаю про цікаву ідею, ми будемо спиратися на певні аргументи та аспекти, які можуть сприяти зростанню того чи іншого мімкоїну. Отже, перша монета – це PirateCoin. Можливо, багато хто з криптоентузіастів зараз зі мною не погодиться, кажучи, що PirateCoin – це більше ніж ігровий токен, який підтримує великий венчурний інвестор, такий як Хоровці. Так, я згоден, це правда, але після аналізу я можу сказати, що багатьма метриками, ігровими механіками та новинами Пірата Коїна більше схожий на мемкоін, ніж на ігровий токен. У нього дуже мала ринкова капіталізація, усього тридцять вісім мільйонів доларів. Це токен, який підтримує великий інвестор і компанія, яка займається його розробкою. Лише пару місяців тому ця монета вийшла на таку велику біржу, як Kienax. Отже, потенціал тут величезний, і монета може стрімко злетіти під час емоційного підйому ринку. Наприклад, у мене в цей токен вкладено якихось тридцять вісім доларів. І купив я їх на біржі. Якщо прогорить, ну не біда. Але якщо зросте, то зросте значно. Наступний – це Milady Memecoin, або просто Milady. Насправді багато хто вже, ймовірно, знайомий з цим мімкоїном. Ринкова капіталізація тут понад п'ятдесят чотири мільйони доларів. Досить скромна. Серед інвесторів та групи підтримки цієї монети є один великий і досить неоднозначний інвестор, який завжди робить ризиковані вкладення. Отже, ця монета теж має значний інтерес з боку різних інвесторів. Наприклад, сам Ілон Маск нещодавно шилив цю монету. І як ви бачите, Ledis уже принесла деяким обраним групам дохід у двадцять мільйонів доларів. Тобто тут ми бачимо, що маркетмейкера увагу з боку Маска. А також, якщо подивитися на онлайн-аналітику, великим гаманцям подобається накопичувати цю монету, оскільки вона коштує невелику суму. Тож у нас є чимало зацікавлених осіб та багато факторів, що свідчать про потенціал цього активу для значного зростання. У цю монету можна вкласти від двадцяти до п'ятдесяти доларів і купити її можна на біржі. Якщо проект провалиться, то втратите лише двадцять доларів, а якщо він зросте, як у випадку з іншими мемкоїнами, то ці двадцять доларів можуть перетворитися у сто, двісті чи п'ятсот доларів, а може то й більше.
Третя монета сьогодні – це Trump Coin або MAGA. Чому так назвали, не знаю. Але, як ви вже здогадалися, ця монета пов'язана з особою Дональда Трампа, сорок п'ятого президента США і кандидата на президентську посаду у наступному році. Якщо Трамп знову стане президентом, ця монета може різко злетіти на п'ятдесят, сімдесят або навіть сто відсотків. Вона має високу кореляцію з особистістю Трампа. Ринкова капіталізація тут значна, понад сто шістдесят сім мільйонів доларів. Але все одно можна вкласти двадцять-тридцять доларів із розрахунком на можливі великі прибутки. Наступний цікавий мемкоін – Foxy. Його ринкова капіталізація складає понад двадцять сім мільйонів доларів, і він працює на перспективу мережі другого рівня. Це важливо, адже інвестуючи в Foxy, ви інвестуєте і в цю мережу. Foxy є першим офіційним мемкоїном від MetaMask і був поширений у рамках airdrop. Попри те, що багато користувачів продали токен, базується він на одній із найперспективніших ел два мереж, яка в майбутньому може стати значним активом для крипторинку. MetaMask активно просуває цю мережу, а Foxy – їхній ключовий проект. І нарешті, ще один мемкоін базується на ел два мережі під назвою, яка також обіцяє дати значний внесок у криптовалютний ринок. Її ринкова капіталізація становить приблизно дев'ятнадцять мільйонів доларів. Отже, задумка цієї монети пов'язана з однією з найдавніших порід собак. Це дуже цікавий і перспективний мемкоін на блокчейні Base. Інвестуючи в нього, ви вкладаєте в перспективу саме цього блокчейну, який тільки-но запускається. Що важливо, розробники обмежили випуск монет лише одним мільярдом токенів, а також відмовилися від контрактів і спалили ліквідність. Вважаю, що цей проект має значний потенціал для стрімкого зростання. Монету можна придбати на біржу Gate. Закинули двадцять-тридцять доларів і спокійно чекаєте на можливе зростання. Інший цікавий мемкоін на блокчейні Base – це Normie. Його ринкова капіталізація всього близько десяти мільйонів доларів, і він представляє ставку на ранні проекти на Base, які можуть залучити значну ліквідність. Це перспективний актив, хоч і поки що доступний на невеликих біржах, таких як SushiSwap. Якщо вам це цікаво, можна інвестувати невелику суму і подивитися, як розвиватиметься проект. Остання монета в сьогоднішньому списку має значно більшу ринкову капіталізацію – близько трьохсот тридцяти мільйонів доларів. Але, на мою думку, в ній також є великий потенціал. У двадцять першому році деякі схожі проекти досягали капіталізацію в десятки мільярдів. Тому ця монета теж може показати значний прибуток. У неї вже інвестував один з відомих венчурних капіталістів, який вклав п'ятнадцять мільйонів доларів. І наразі маніпуляцій чи різких стрибків курсу не було. Придбати її можна на кількох основних біржах, і тут має сенс розглянути більші інвестиції.
Можливо, сто - сто п'ятдесят доларів, якщо очікуєте суттєвих прибутків. Водночас на ринку є інші цікаві монети, як от Мяу, але вони мають дуже високу ринкову капіталізацію або занадто малі шанси на зростання ціни. Деякі монети є відвертим шахрайством, тому я не можу їх вам рекомендувати. На сьогодні це все. Такий от у нас вийшов топ. Звичайно, ви потратили свої десять хвилин, щоб подивитися мій ролик, але ви можете підписатись на мій телеграм-канал, і я це все пишу в письмовому характері в одному пості. Посилання під цим відео. Рекомендую використовувати лише невелику частину нуль цілих одна десята, нуль цілих дві десятих відсотка. Якщо вам сподобалась ця рубрика, обов'язково пишіть у коментарях. Якщо я побачу відгук, з великою ймовірністю підготую для вас другу частину. Дякую за перегляд, всім добра, з вами був Фокус Марсік, ми ще з вами побачимось. До зустрічі!